Цікаві факти про людський мозок. Мозок схожий на гігантський комп'ютер, який керує нашим тілом і дозволяє нам мислити. Хоча він важить лише 2% маси тіла, але використовує 20% енергії. Мозок – найжирніший орган тіла. Він складається приблизно на 60% жиру. У мозку більше зв'язків, ніж зірок у чумацькому шляху. Уявіть, у мозку близько 100 трильйонів зв'язків між нейронами. Мозок не відчуває болю. Він може обробляти сигнали болю, але сам не має больових рецепторів. Найшвидші сигнали в мозку майже як блискавка. Нейрони передають імпульси зі швидкістю до 400 км на годину. Дослідники кажуть, що мозок може запам'ятати стільки інформації, скільки вміщається в 4 терабайти пам'яті комп'ютера. Під час сну мозок працює активніше, ніж удень. Він сортує спогади, позбувається зайвої інформації та відновлюється. Сміх активує одразу кілька ділянок мозку, тому гумор допомагає розвивати мислення. А ви знали, що стрес шкодить мозку? Тривалий стрес може зменшувати обсяг мозку та погіршувати пам'ять. Мозок любить музику. Прослуховування улюблених мелодій підвищує рівень дофаміну, який робить нас щасливими. Чим більше ти вчишся, тим розумнішим стаєш. Нейрони створюють нові зв'язки, що покращують мислення. Неможливо перепрацювати мозок. Навіть якщо вчитися цілий день, мозок не перегріється, але він потребує відпочинку. Мозок може змінювати свою структуру. Це називається нейропластичність. Завдяки навчанню мозок може розвиватися все життя. Коли ми кліпаємо, мозок вимикає зображення, але ми цього не помічаємо, бо він заповнює прогалини. Солодке робить мозок щасливим, але ненадовго. Швидкі вуглеводи викликають сплеск енергії, але потім втому.
Майже 75% людського мозку складається з води. Якщо мало пити, мозок працюватиме повільніше. Навіть 2% зневоднення можуть погіршити увагу і пам'ять. Обійми корисні для мозку. Вони підвищують рівень окситоцину, гормону щастя. Мозок ніколи не перестає працювати. Навіть коли ти спиш, він аналізує інформацію і створює сни. Читання змушує мозок працювати інтенсивніше. Воно покращує пам'ять, увагу та розвиває зв'язки між різними його зонами. Череп, який захищає мозок, складається з 22 різних кісток, з'єднаних разом. Мозок розподілений на дві половини. Кожна половина контролює протилежну сторону тіла. З усього кисню, який ви вдихаєте, мозок використовує майже 25%. Усім дякую за перегляд. Не забудьте поставити свою вподобаєчку та підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані.